В рамках всеукраїнської акції «16 днів проти насилля» на базі закладу загальної середньої освіти номер 8 був проведений квест для учнів 8-9 класів, під час проходження якого молодь з'ясувала суть поняття насильства, визначила форми та види насильства. А організаторами даного заходу виступили представники молодіжного центру «Лофт» спільно з начальником сектору ювенальної превенції Катериною Негрецкул, яка й розповіла учням про відповідальність їх дій та вчинків.
Щорічно під час акції «16 днів проти насильства» ми відвідуємо навчальні заклади та проводимо лекції. Проте цьогоріч спільно з молодіжним центром та психологами міста був розроблений квест для того, щоб діти краще засвоїли в ігровій формі всі правила та що робити під час вчинення домашнього насильства.
Також на заході була присутня психологиня з закладу загальної середньої освіти номер 7 Інна Мальована. Вона зазначила, що такий квест дасть можливість дітям в ігровій формі сприймати матеріал, котрий конче необхідно знати підростаючому поколінню.
Квест може бути дуже корисним, тому що вони бачать ці ознаки, вони чують ті правила, які вони можуть впроваджувати в своє життя, щоб було безпечніше, і щоб вони не зазнавали такої кількості насильства, тому що ми знаємо статистику, кожен може потрапити в цю ситуацію насильства, в будь-який вид насильства, і кібербулінг, і сексуальне насильство, і психологічне, і економічне, також і фізичне. Кожен може потрапити, тому це важливо знати ці правила, ці ознаки, щоб це попередити.
Самі ж діти залишились з приємними враженнями після проходження квесту. Кажуть, що їм такий метод подання інформації до вподоби.
Нам дуже сподобався цей квест. Це було цікаво. Ми бігали по школі, ми виходить, що нарушили правила, порушили, але це було у цілях навчання і розваги.
Устали. Розваги.
Тому ми шукали станції, ми побігали, ми всі заморилися.
Хорошо повеселились.
Особливо з першою станцією, тому що ми її ледь-ледь знайшли, але загалом було дуже цікаво і весело.
Сьогодні до нас завітали гості. Дуже цікаво було молодіжної ради. Вони для нас показали дуже цікавий матеріал проти насильства. І в кінці вони провели для нас дуже цікавий квест. Цей квест для нас був як повчальним, так і дуже цікавим.
В мене дуже багато емоцій від цього квесту. Він мені дуже сподобався. Емоції неймовірні.
Наостанок учням презентували свою роботу працівники відділу молодіжної ради, молодіжного центру «Лофт» і відділу фізичної культури та спорту. Мета презентації – залучити дітей до активного дозвілля та розваг. Ксенія Соболевська, Олексій Мягі, телекомпанія «КЕТ».